Бог звертається до церкви. Немає кохання, не прощені гріхи. Сьогодні багато людей замислюються про гріх. Прощені мене гріхи чи не прощені? Ісус дає відповідь: той, хто багато любить, того гріхи прощені, а хто мало любить, у того мало прощених гріхів. Відповідь на все – кохання. Без кохання все втрачає сенс. Без любові ти не стаєш праведним, ти залишаєшся грішним. Я просто молюся, чи жертву зробив, чи пісеньки заспівав, чи релігіозний обряд якийсь зробив. Це не рятує. Тільки любов дає перемогу та порятунок. Ісус одних поставить праворуч, інших ліворуч. Одним скаже: ви благословенні, іншим скаже: ви прокляті. Тому що у в'язниці, у лікарні, у хворобах ви прийшли, ви допомогли, ви дбали, тобто ви кохали, а інші цього не робили. Ісус каже, коли ти цього не робиш, ти не робиш це мені. Коли ти це робиш, ти теж це робиш мені. Без любові все втрачає сенс. Тому Ісус сказав одним: ви благословенні, іншим прокляті. Йдіть у вогонь вічний, а ви благословенні уря... успадкуєте Царство Небесне. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете навчитися жити так, щоб Бог вас прийняв у Царство Небесне. Благословляємо вас, дорогі.